Підсумковий випуск новин за десяте січня дві тисячі двадцять третього року в ефірі телеканалів ІНТБ та Тернопіль один. Вітаю! Розпочнемо випуск із допомоги стоматологічної на фронті. Тернопільські лікарі-стоматологи щомісяця їздять на схід, аби полікувати зуби тернопільським воїнам. Від літа вже встигли прийняти кілька сотень військовослужбовців. Дуже часто до них звертаються і місцеві люди, адже в прифронтових населених пунктах практично відсутня стоматологічна допомога. Як проходять поїздки і коли тернопільські медики поїдуть знову на передову, дізнавалась наша журналістка Зоряна Яремишин.
Це у нас стоїть хороша сучасна стоматологічна установка. Так само ми оснащені маємо, це є такий ендомотор, це для лікування кореневих каналів.
Цей спеціально облаштований автомобіль і троє добровольців-стоматологів з міської стоматологічної поліклініки щомісяця відправляються з Тернополя на передову.
У нас вже відбулося п'ять поїздок. Відбули такі області, як Сумська, Харківська та Донецька. Сумарно надана стоматологічна допомога чотириста п'ятдесят двом військовослужбовцям.
А ще до тернопільських стоматологів часто звертаються місцеві жителі, адже, за словами лікарів, там люди просто не мають чим добратися до нормальних лікарень, а ті, що є, розбомблені.
Приїхавши туди, коли побачите ті всі руїни, це все і по розповідях, ну, безпосередньо, ну, хлопців, наших воїнів, ну, то не зрівняти. Там, можна сказати, ну, зовсім інакше життя. Все зруйновано, повністю хати, дуже сильно заміновано, що купу років це все треба розміновувати.
Великий реанімобіль передали з другої міської лікарні. Щоб переобладнати його під мобільну стоматологію, міська рада виділила кошти. Медиків перед відправкою забезпечують усім необхідним – харчуванням на тиждень, засобами індивідуального захисту. Напрямок, куди поїдуть лікарі, попередньо погоджується з місцевою владою та військовими.
В певному регіоні ми можемо бути як на одній точці, плюс можемо переміщатися. Якраз відповідно є координація з військовими, і там вже попередньо погоджуємо приблизну дату приїзду, Час перебування, скільки там маємо бути, і відповідно так само можемо ще зміщатися по інших позиціях.
Стоматолог Тарас Мисько – один із добровольців. У вересні їздив в Тернопільську бригаду тероборони на Донеччину.
Оскільки це піхотний батальйон, то ми знаходились десь на відстані двадцять кілометрів від активних бойових дій. Надали хлопцям всю необхідну допомогу, і оскільки я і наш директор Андрій Юрійович у дві тисячі п'ятнадцятому році були мобілізовані і служили в АТО, ми ще, оскільки ми були в Донецькій, в Донецькій області, ми ще поїхали до наших побратимів, з якими ми служили.
Чоловік розповідає, що дуже часто реанімобіль доводилося ховати, адже на фронті світломаскування дуже важливе.
У нас були деякі, деякі труднощі з тим, що ми могли лікувати лише, лише до, там, до шостої години, тому що ми на Заході привикли, що у нас сонце заходить восьма-дев'ята година, а там, там же година шоста, там вже стає темно. Тут ми приїхали в ангар, у нас таких не було таких проблем, тому ми працювали і до дванадцятої ночі.
За ці години лікарі встигали прийняти до тридцяти людей. Декому з військових доводилося одночасно ставити по три пломби. Під час роботи і навіть відпочинку не забували за бронежилети і захист, адже були моменти, коли чули обстріли.
Коли ми там були, знаходилися, то були вночі, що кидали фосфорні снаряди, були, кидали.
Загалом на фронт з Тернополя вже з'їздило чотирнадцять лікарів. За кілька тижнів тернопільські стоматологи знову вирушать на передову допомагати бійцям. А наразі медики відпочивають і набираються сил.
Поліцейські розшукують жінку, яку підозрюють у крадіжці. Деталі у сюжеті.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, причетної до злочину. Подія трапилася другого січня в приміщенні магазину, що на бульварі Тараса Шевченка. Незнайомка викрала товару на чималу суму. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце перебування розшукуваної, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість шістсот сімдесят сім нуль вісім десять або на лінію сто два.
І знову розшук. Місце перебування Стецюка Івана Володимировича тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження встановлюють поліцейські Тернополя. Протягом останніх трьох місяців хлопець жив та працював у Львові. Востаннє зниклий розмовляв зі своєю матір'ю ще тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про хлопця, телефонуйте за номером двадцять сім одинадцять сімдесят або на лінію сто два.
Перший рівень небезпечності оголосили на Тернопільщині. Про ожеледицю та ускладнений рух на дорогах попереджають Де Ес Ен Ес України, посилаючись на прогнози гідрометеоцентру. Водіїв просять подбати про безпечні поїздки або ж відкласти маршрут на інший день. Блекаут створив незручності в роботі і для українських провайдерів. Без електроенергії станціям стало складніше подавати Wi-Fi у наші з вами домівки. Тепер постачальники купують додаткове обладнання і створюють альтернативні мережі, аби навіть без світла в користувачів вдома інтернет був. Як працюють провайдери Тернополя та що варто знати користувачам, дивіться далі.
Інтернет працюватиме і без світла. У Тернополі провайдери пристосовуються до блекауту, аби користувачі мали вдома Wi-Fi. Працювати доводиться, зізнається головний інженер компанії «Колумбус», у посиленому режимі та без вихідних.
До прикладу, тільки за останній місяць ми докупили акумуляторів різної ємності, там в районі п'ятсот штук. Генераторів там більше як п'ятдесят. Безперебійних блоків живлення там сто двадцять. Є ще інший нюанс, який ми теж важливо, тому що, враховуючи, що акумулятор ми не можемо вирішити проблему в повному обсязі, як нам хотілося, попри ті всі величезні інвестиції ми вкладаємо. Тобто ми е, будуємо мережу ПОН. Раз в Тернополі, це паралельно до існуючої мережі, зверху зростає ще одна мережа. Це е, пасивна оптична мережа. Це означає, що живлення є, якщо жив, е, між провайдером і е, абонентом немає ніякого активного обладнання. Тобто, якщо живлення є в абонента, умовно кажучи, або в нього є резервне живлення, то послуги зможе отримати в повному об'ємі.
Усі ці пристосування теж вичерпні. Але провайдер «Колумбус» ось уже кілька місяців збільшує мережу магістралей, користувачі яких отримують інтернет і без світла.
Наші ключові точки ми підтримуємо генераторами. Тобто у нас є мобільні бригади, які виїжджають на час відключення, тобто там три-шість годин, тобто там ми забезпечуємо наше обладнання. В першу чергу це критична точка, критичне обладнання, магістральні вузли. Це в Тернополі є такі вузли, в області є такі вузли.
Але навіть якщо провайдер подасть інтернет до вашої оселі, вдома вам потрібно подбати, чим замінити розетки і ввімкнути роутер без світла.
Найперше треба мати павербанк і е, додаткові кабеля. Якщо павербанк виходить п'ять п'ять вольт, то треба для е, роутера мати перехідник з п'яти на дванадцять вольт, ну, деякі мають дев'ять. Е, підключивши ці пристрої, ми Можемо отримати сигнал і е, користатися інтернетом.
Якщо у вас вдома оптичний інтернет, то подбайте також про живлення для оптичного терміналу. Зазвичай обидва пристрої не потребують багато амперів і їх можна підключити до павербанків. А користувачам в багатоповерхівках потрібно звернути увагу на інше.
В багатоквартирному будинку, окрім е, роутерів, свічів, ще є загальний свіч, який е, роздає для споживачів інтернет. І в даному випадку, якщо він не заживлений, то інтернет не буде проходити повз нього.
Зазвичай такі свічі є або в під'їздах, або на горищах. Цю інформацію також можуть надати провайдери. До слова, українським постачальникам інтернету взялися допомагати канадські волонтери. Минулого тижня вони передали сто сімдесят дві батареї ес бі ель, але наразі Тернопільщина не отримала таких пристроїв. Усе забезпечують провайдери своїми силами і коштами.
У мобільному додатку «Е-Тернопіль» відбулось оновлення. Відтепер там доступний новий функціонал, а саме графіки погодинних відключень електроенергії. В розділі «Де світло» слід перейти у підрозділ «Графіки» та обрати потрібну адресу. Після цього у відповідності до обраної вулиці ви побачите графік відключень світла. Переглядати інформацію можна як за групами, так і за різними адресами. Тернопільські поліцейські продовжують проводити профілактичні бесіди із жителями міста про найпоширеніші злочини та про те, як не стати їх жертвою. Днями вони зустрілись із працівниками Тернопільської міської лікарні номер два.
Зустріч з працівниками Тернопільської міської лікарні номер два провели співробітники районного управління поліції. Мета – поінформувати про криміногенну ситуацію у Тернополі, розповісти про найпоширеніші види злочинів та дати поради, як від них берегтися. З медичними працівниками спілкувався старший дільничний інспектор Ігор Негребецький, який безпосередньо обслуговує територію масиву «Сонячний».
Дільничі офіцери поліції проводять зустрічі з трудовими колективами, де безпосередньо їм доводять про стан, який відбувається зараз в Україні, як діяти відповідно в даних ситуаціях, як діяти відносно того, якщо відбуваються якісь шахрайські дії.
Також нагадав про обов'язковість дотримання обмежень комендантської години та закликав не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Про види домашнього насильства, його прояви та куди звертатися за допомогою поінформував присутніх старший інспектор сектору протидії домашньому насильству Тернопільського районного управління поліції Павло Пелешок.
Ми протидіємо домашньому насильству, стараємось запобігти таким фактам, але вже якщо трапляються такі е, ситуації, ми реагуємо, е, притягуємо винних до відповідальності.
Правоохоронці роздали листівки з порадами, які допоможуть запобігти злочинам, та контактами екстрених служб, куди можна звернутися за допомогою у будь-який час доби.
двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня. Наприкінці минулого року Православна церква України вирішила дозволити провести різдвяні богослужіння з нагоди Різдва Христового там, де є бажання вірян, двадцять п'ятого грудня, за новоюліанським календарем. Що ж на Тернопіллі? У нас із чотирьохсот релігійних громад лише близько тридцяти підтримали ініціативу. Решта святкували сьомого січня.
Два Різдва. Більшість релігійних громад Тернопільщини звершили різдвяне богослужіння за юліанським календарем, тобто сьомого січня.
Хоча разом з тим і не така мала кількість, як попередньо зголошувались, все-таки звершили богослужіння двадцять п'ятого грудня нового стилю. Ми ще не маємо точної інформації, але можемо говорити, що це десятки парафій, не сотні, але десятки.
Є інформація, що релігійні громади деяких єпархій навіть хочуть звернутися до священного синоду, щоб їм дозволили самостійно перейти на новий календар.
Якщо такий дозвіл буде, то можливо, що і в нас на Тернопільщині вже будуть такі громади, які отримають дозвіл повністю перейти на новоюліанський календар. Поки що ми ще цього не знаємо, але думаю, що десь до кінця місяця вже буде конкретна інформація того, чи, чи буде дозвіл такий, чи не буде.
Варто розуміти, що чимало людей в Україні відзначали святий вечір двадцять четвертого грудня, але набагато менше із них пішли на різдвяну службу у церкву двадцять п'ятого числа. Тобто це більше народне, а не духовне святкування, додає владика.
В багатьох регіонах я знаю, що набагато більше саме громад, не окремих родин, а саме громад релігійних прийняли рішення про святкування Різдва Христова двадцять п'ятого грудня нового стилю. Це, напевно, в першу чергу якраз ті громади, які були в Московському патріархаті, які перейшли, тобто це їхні такі ніби своєрідна демонстрація того, що вони не хочуть мати нічого спільного з Росією.
А от на Тернопіллі із таким рішенням не поспішають, адже чимало віряни ще історично пам'ятають, як дата святкування Різдва нав'язувалась поляками.
Міжвоєнний період в тридцяті роки польська влада, яка в той час була тут на Галичині, намагалась цей стиль насильно вести, і старий стиль був такою, таким ніби способом самоідентифікації себе як українців.
Загалом питання непросте. Відмова від давніх традицій ніде не давалася легко. Та все ж видно, більшість православних вірян на Тернопіллі Різдво святкували саме сьомого січня. Як буде далі, покаже час.
Різдво – час чудес. Але хто, як не ми самі їх творимо? Під час святкових вихідних жителі Тернопілля активно колядували, але який час, така і коляда. Благодійна, на підтримку зе ес у. Скільки назбирали краяни різдвяною піснею, дивимось.
Жодне Різдво не може обійтися у нас без колядування. Війна не стала винятком, але привнесла свої корективи. Цього року у нас колядують, щоб підтримати Зе Ес У. Це, до прикладу, заспівали сестри Гаврилишин у храмі Святого Миколая у селі Козівка Великогаївської громади.
Взагалі, яка ідея була? Ну, ми ж не підемо на війну, розумієте, ми стараємося робити хоч щось. І зрозуміли, що буде таким класним вкладенням зробити так, щоб ми показали свої таланти і тим самим зібрали кошти на Зе Ес У. У нас взагалі тато священник, от, і він запропонував цю ідею своїм колегам. І вони погодились, і тепер ми от вже були сьогодні ще в двох селах і вчора в двох селах. І зібрали вже майже двадцять тисяч гривень.
Анастасія грає на бандурі і співає. Сестричка Ангеліна грає на сопілці, Яринка на баяні. Виручені кошти дівчата передадуть капелану, який витратить їх на потреби військових. А це українською колядою збирають на Збройні сили вже у Тернополі. Сергій Фалендаш із друзями вже кілька років поспіль колядують, але цього року, окрім прославляння Христа, вирішили і для захисників добру справу зробити. Усі охочі просто записувалися, аби до них завітали такі колядники.
З нами Бог і Зе Ес У починаємо коляду. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вас, господарю, заколядувати.
Є деякі запити від хлопців там на дальномір, невелика метеостанція для наших мінометників, тому вирішили допомогти їм. От і зараз якраз будемо купляти і будемо передавати хлопцям.
Така українська коляда за участі тернопільських музикантів зібрала понад шістдесят тисяч гривень. Колядували на Зе Ес У і у Чорткові. Ці хлопці передали нашим захисникам чотири з половиною тисячі гривень. Поділився міський голова Володимир Шматько. А так колядували дітки із Теребовлянської дружби.
Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі.
Діти, дорослі, волонтери – усі активно долучилися до коляди і до підтримки наших воїнів. Адже війна триває, а отже ми маємо продовжувати нашу спільну боротьбу разом до перемоги.
Тернопільський флорбольний клуб «Вікторія» знову встановив історичне досягнення для нашого міста та й країни. Юні спортсмени виграли одні із найпрестижніших змагань у Швеції – Сторветта Кап. Але якщо кілька років тому гравці «Вікторії» перемогли у категорії «Б», тобто вони не змогли посісти у групі перші місця, то цього року хлопці дві тисячі десятого року народження не програли суперникам жодного матчу і здобули перемогу у міжнародному турнірі.
Тернопільський флорбольний клуб «Вікторія» – переможець міжнародних змагань найвищого рівня у Швеції «Сторвета Кап». Юні спортсмени виграли кубок у категорії учасників дві тисячі десятого року народження.
Вперше історично для українського флорболу Вікторія посіла перше місце в групі, вийшла в категорію А і перемогла в категорії А. Це такого ще не було, що і один клуб, ми взагалі один і єдиний клуб, який з українського флорболу переміг і в А, і в Б.
Загалом у змаганнях брала участь п'ятсот двадцять одна команда, шістдесят три з яких у тій же категорії, що й тернопільські спортсмени. Тож здобути перемогу було непросто. Але гравці «Вікторії» стали кращими в усіх шести матчах – від групового етапу до фіналу. Щоб туди дістатись, довелось навіть позмагатися із іншою тернопільською командою.
Альянс запам'ятався, тернопільська команда, півфінал дев'ять нуль. І запам'ятався фінал. Емоції були дуже такі емоційні, якось так сказати. Перший тайм ми зіграли один нуль, після того відігралися один один, пішли поговорити з тренером.
Пропустити у фіналі прикро, але хлопці не втратили пильності і відігрались просто блискавично.
Нам забили на початку перший гол, і зразу за десять секунд, коли ми розвели м'яч, я зайшов на дугу і з центра поля забив гол. І третій гол вже знов мені Саша дав пас, і я забиваю в пусті ворота.
І так виграли. У цілому хлопці другий, а то й третій раз їздили на змагання у Швецію. В усіх чудові емоції, адже таку важливу перемогу здобули вперше.
Було дуже багато команд і дуже сильних команд. І ми з нашою командою дуже гарно грали, як на мою думку. Якби не моя команда, я би не, не отримав би кращого гравця фіналу.
Загалом у Швеції «Вікторія» мала три своїх команди. Це хлопці дві тисячі дев'ятого, одинадцятого і дві тисячі десятого років народження. Останні якраз і здобули історичну перемогу. Це при тому, що діти відновили повноцінні тренування лише у вересні, і то із перебоями світла.
Хотіли дуже сильно виграти, хотіли, щоб принести цю перемогу для України. І коли ми перемогли, ми посвятили цю перемогу нашим З С У, тому що завдяки їм ми сьогодні маємо можливість їхати по Європі, піднімати цей прапор, який символізує незламність, силу, перемогу. І завдяки їм ми, ну, змогли грати на цьому турнірі.
На цьому в мене все. Дякую за увагу. Свіжий випуск новин дивіться завтра на телеканалах ІН Т Б та Тернопіль один.